Позачергові парламентські вибори на Полтавщині можна вважати такими, що відбулися, офіційно заявив координатор програм Комітету виборців України в Полтавській області Євген Янкевич. За перебігом волевиявлення у нашому регіоні спостерігали більше 100 представників цієї громадської організації. В цілому вони залишилися задоволені процесом голосування, проте не обійшлося і без нарікань. Зокрема, деякі претензії комітет виборців мав до непідготовлених спостерігачів на дільницях.
Якщо на виборах президента були реалізовано ряд проєктів, коли суб'єкти виборчого процесу запрошували представників комітету виборців зробити такі невеликі тренінги, семінари, де можна було ознайомитись із нюансами виборчого процесу, то цього разу, наприклад, на території Полтавщини жодна політична сила не звернулася до нас із проханням підготувати спостерігачів.
Як наслідок, низька активність людей, які спостерігали за виборами. Також представників комітету виборців вразив рівень підготовки тих, хто проводив один із екзитполів на Полтавщині.
Чи регіональні представники, чи Київ запросили до екзитполу таких людей, що коли ми до них підійшли, вони, ну, власне, вони почувалися себе як якісь злочинці, застигнуті на гарячому. Тобто вони ховалися, заїкалися, не хотіли представлятися, не хотіли показувати бейджики, не фотографуйте мене, не знімайте мене. Тобто, ну, начебто вони там займалися хто зна чим, тільки не офіційним екзитполом.
Зафіксували представники комітету і наявність прямої чи опосередкованої агітації у день тиші або, власне, у день виборів.